У минулій серії на нас напав гігантський павук та страшний загадковий моб, а вже сьогодні ми відправимось на його пошуки. Проте те, що ми знайдемо в результаті, вас точно здивує. А перед тим, як розпочати це відео, ти маєш підписатись. Ранок п'ятого дня. Що не день, то пригода, і цього разу я прокинувся від того, що Спайк почав гарчати. Що не так з цим вовком? Добре, хоч не виє по ночам. Розкажу вам ситуацію. Ми вчора відбивались від монстрів, і потім Спайк погнався за тим чорним мобом. Довго його не було, та в кінці кінців він його загубив. Це, до речі, він, мій вовк Спайк, і схоже, він щось таки знайшов. Треба спуститись до нього і перевірити, що там. Я спокійно підійшов і погладив його. Ну що там у тебе? Він пильно дивився в мій бік і тягнув свого носа до якогось сміття. Підійшовши ближче і роздивившись це уважніше, я зрозумів, що це був слід, який, схоже, залишив вчорашній тип. По запаху сліду Спайк може спробувати віднайти його, а це означає, що час збирати речі і вирушати у дорогу. Проте спершу слід нагодувати мого друга. У мене якраз у скрині завалялась кістка. Ану, друже, дивись, що у мене є. Поки він снідає, розповім вам свій план. В першу чергу беремо меч і їжу в дорогу. В будь-якому випадку час озирнутись довкола та продовжити пошуки корисних речей. Ми вже знаходили з вами печеру, в якій бачили багато скелетів, динаміту та карту місцевості. Не слід сумніватися, що це не все, що є у цьому світі, тому сьогодні ми спробуємо віднайти сліди цього монстра і в той же час спробуємо знайти щось цікаве. А ось і наш арсенал. За цей час ми вже накрафтили вдосталь інструментів. Ось, наприклад, лопата, є ще меч, який ми беремо з собою, ну і звичайно їжа. У мене там є ще кілька скринь, якось покажу вам. Отож, Спайку, йдемо. Сподіваюсь, ворогів ти кусатимеш так, як гриз свою кістку кілька хвилин тому. Хотів його трохи налаштувати на подорож, ну, ви розумієте. Йдучи дорогою, ми мало не померли від страху, коли почули голос папуги, яка вмить злетіла в небо. Певно, ми її налякали, ми насторожились. Щось гуде, чи то спить, я поки не розумію. Бжели. <clears throat> Перепрошую, бджоли. Вони розлетілись як божевільні, і я загубив їх. Вони були ліворуч і праворуч. Не встигаючи озиратись, я зловив несподіванку збоку, прямісінько у свій лоб. Ну, ви зрозуміли. Ми пішли на полювання за страшним чорним мобом, а це я, якого вдарила комаха. І поки я страждав від того, що на мене напала бджола, в цей час кріпер намагався з'їсти Спайка. Отак я і врятував сірого вовка від кріпера. І поки я вихвалявся перед вами, Спайк пішов понюхати цю зелену бомбу. Ви колись бачили вовка, який висить вниз головою, немов кажан? Знайомтесь, це Спайк, який вирішив понюхати кріпера. Добре, хоч лапу не відірвало. Ну давай, друже, ловлю тебе. Отже, побились ми з мобами, і кріпер шляхом підриву мого вовка направив нас у цікаву споруду, на яку прилетів Спайк. І знаєте що? Це був будиночок лиса. В оранжево-білих кольорах і стіна, котра повністю відтворює голову лиса. Всередині було просторо, та навіть стояв торт зі свічкою. Певно, готувався до Різдва. Кажу тобі, вовче, тут має бути лис. Ну як ти чуєш моба, а лиса ні? В той час лис кружляв навколо нас. Йому було цікаво, хоч і трохи лячно. Це точно все через вовка. Пройшло 2 хвилини, і ось на мисливця і звір біжить. Я дістав їжу, і лис прийшов до нас сам. І куряча ніжка з моєї руки вмить зникла. Я пішов озирнутись довкола, можливо, за домом є щось корисне для нас.
Знаєте, дивлюсь я на цю банду і відчуваю себе бременським музикантом. 5 днів у цьому світі я вже ходжу з вовком і лисом. Схоже, завтра будемо шукати кота з віслюком. І поки ми з вами спілкувались, схоже, на наш слід натрапив він.